Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, і ми продовжуємо кар'єру українського бійця Mma в U F C Undisputed три. Ми перемогли Нуньєза, ми взяли реванш дуже впевнено, і тепер у нас рахунок вісімнадцять один. Четверту поразку ми нанесли Дієго Нуньєзу. І сьогодні, може, вже вийдемо на титульний бій. Зараз подивимося, що за кандидати у нас є. Але у нас змінився чемпіон. Тепер він Марк Гомінік, а не Альдо. Альдо програв, і дивіться, аж на восьме місце злетів, нокаутом програв. Ось так. Ну таке буває. двадцять три перемоги, одинадцять поразок у Марка Гомініка, і це неймовірно, неймовірно досвідчений і крутий боєць. Як і багато яких тут є в U F C. Ну і у нас є титульний бій. У нас є титульний бій. Може, ну з, з Альдо нам уже немає сенсу так битись поки що. Ну і з ким ми не бились? З Пайхао, Альдо, Васкезом та Гомініком. Ну я думаю, що спробувати треба. Спробувати треба. Зараз Марк Гомінік, звичайно, на ходу. Але наш боєць також емоційно підвищив свій емоційний стан, бо переміг, переміг Нуньєса. Давайте, титульний бій. Титульний бій. І чи зможемо ми з першого разу підкорити, підкорити Mma, підкорити U F C саме. Зараз будемо готуватися дуже серйозно. Прокачувати, мабуть, нічого не будемо. Зараз отак. Швидкість на вісімдесят дев'ять треба постаратися прокачати. вісімдесят дев'ять швидкість, це вже дуже добре буде. І потім побачимо, може бекфіст і прийдеться. А може знову за рахунок, за рахунок роботи ніг підкачаємо силу.
Mix it up.
І так, поїхали.
Punches, kicks, elbows. Put those combos together.
Поки що тренування до нас гарно ставиться, тому що нам дають найшвидші удари.
Rotate around. I see you're improving. Circle around now. Move, move.
Оці верхні, коли світиться, це найшвидші удари.
Circle around.
Так, спокійно, давай.
Think about attacking from every angle.
От оці найгірші.
Circle, circle.
Давай, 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 біжи, біжи, біжи. Та ну знову вниз опускають.
Here we go. Change position.
Давай, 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 давай.
Fantastic.
Можемо не встигнути.
Here we go. Change position now.
Та ну куди ж ти?
Shift over. Change up that angle.
Давай, давай, давай. І тепер в будь-яку точку можна бити.
Ten seconds left. Go!
Трошки, трошки, трошки.
Stay light on your feet. Change up your angles. Good effort today. You've shown some real improvement.
Не встигли, трошечки не встигли. Один якийсь е, помилковий удар прибрати з тренування, і було б все добре, а так? вісімдесят вісім швидкість, вісімдесят робота ніг. І зараз будемо, мабуть, прокачувати силу, якщо дадуть. Не дають. Ну я так і знав, перед титульним боєм, звичайно, нам вже треба дати одну тільки сесію. Так, ну що, ми до сімдесяти п'яти прокачались, ні? сімдесят чотири. сімдесят чотири. Ну, нехай. Нехай. І після найважливішого бою в кар'єрі ще важливіший. Ну і давайте спробуємо. Перша спроба до титула. Що? Would you like attend the weigh-ins? Я навіть не знаю. Я навіть не знаю, що це. Зараз побачимо. І так, нас питають, нас питають, чи хочемо ми взяти участь у зважуванні. Так, хочемо. Хочу взяти участь у зважуванні, тому давайте подивимось, що ж це буде. Може, зараз якась додаткова сцена?
Next up, our main event of the evening for the U F C Featherweight Championship of the World. First on the scale is the challenger.
Так, зважування, подивіться. Це дуже круто. В Мандалай Бей будемо битися, я так розумію.
one forty-five for the challenger.
Ну, міг трошки довше постояти з піднятими двома руками.
Next up on the scale is the champion.
Ну і чемпіон. Марк Гомінік. Новоспечений чемпіон. Він виглядає потужніше.
one forty-five for the champion.
Ну, а битва поглядів буде? Дивіться, поза... Ну, давайте fight.
Here we go, ladies and gentlemen, our main event of the evening. The title is on the line. It's gonna be one incredible fight, folks.
Супер, супер організація, мені дуже подобається.
І навколо октагону також все дуже круто. Ну і дивіться, у нас тут супер вечір боїв. Такея Мізугакі, Скотт Йоргенсен, Ренан Барао, Деметріос Джонсон, Чей Конго, Брендан Шваб, Росімар Пальхарес, Юшим Окамі, Джуніор Дос Сантос, Сін Маккоркл, Бред Пікет, Кід Ямамото і Марк Гомінік, Deni3D. Бій за титул чемпіона світу в фезервейті в U F C. Це неймовірна відповідальність. Звичайно, всі зрозуміють, якщо ми програємо, але яка буде супер перемога, якщо вона буде все-таки.
And now it's time for our main event of the evening.
Супер подія, якщо буде перемога Deni3D зараз. Нагнітається обстановка
Coming up next, it's a featherweight title fight between Mark Hominick and the Predator.
перед, перед титульним боєм.
Fighting out of the blue corner is the Predator. Known for his active guard, this grappling expert is extremely dangerous when he's on his back and will be looking to take this fight to the mat any way he can to secure the victory. Impressive in his U F C featherweight debut with a first-round knockout of George Roop, Mark the Machine Hominick has knocked out or submitted a string of notable opponents in both the W E C and the U F C, where he now competes.
Ну і з поясом. Оцей пояс, заради якого ми і починали кар'єру.
Tonight, he's looking to use his speed and striking ability to maintain his position here at the top of this division.
Це, я так розумію, перший захист титулу Гомініка. Ми одразу спробуємо від-, відібрати у нього пояс, але він, мабуть, зараз буде шалено битися. Мабуть, зараз буде вибивати з нас все.
The Predator making his way to the octagon, ready to compete for the title.
This guy is an aggressive striker with brutal knockout power in both hands, Mike. If he connects, he's capable of ending a fight quickly and violently.
Доросли ми до титульного бою.
Every opponent who steps into the octagon against him has to expect that fact.
І головне зараз не піддатися емоціям і хви-, хвилюванню.
The Predator, fired up and looking to put that belt around his waist.
Публіка нас підтримує. І ми в синьому куті, значить, повинен за нашою спиною бути прапор.
Mark Hominick, set to enter the octagon and defend his U F C title.
Ну і ось він, Марк Гомінік. Чемпіон. Чинний чемпіон.
Mark Hominick is an outstanding technical striker. He's very fast on his feet, and he has knockout power in his punches and his kicks. His ground game has also improved a lot, and he has some impressive submission wins under his belt.
Дуже швидкий, сильний. Ну, звичайно, чемпіони вміють все.
Mark Hominick, ready to throw down and defend his title.
І він ще й в формі. Зараз.
Our Tale of the Tape is brought to you by U F C Store. The sport lives here. And now, with the official introductions, the veteran voice of the octagon, here is Bruce Buffer.
Подивіться, у нас однаковий зріст і на половинку, на половинку довші руки.
Ladies and gentlemen, this is the main event of the evening. And now, live from the Mandalay Bay Resort and Casino in Las Vegas, it's time! Five rounds for the U F C Featherweight Championship of the World.
Лас-Вегас приймає цей чемпіонський бій.
Introducing first, the challenger, fighting out of the blue corner. This man is a kickboxer. He stands five feet eight inches tall, weighing in at one hundred forty-five pounds. Fighting out of Toronto, Canada, Dennis the Predator.
В двадцятому бої виходимо на титул. І тепер треба провести бій десь так само, як з Нуньєсом, дуже уважно.
And now, introducing the champion, fighting out of the red corner.
Другий бій з Нуньєсом, звичайно ж.
This man is a Muay Thai kickboxer. He stands five feet eight inches tall, weighing in at one hundred forty-five pounds.
Muay Thai та Kickboxing.
Fighting out of London, Ontario, Canada.
двадцять три перемоги, одинадцять поразок.
Ladies and gentlemen, he is the reigning, defending U F C Featherweight Champion of the World, Mark the Machine Hominick. And when the action begins, our referee in charge of this contest is Herb Dean.
Херб Дін сьогодні обслуговує поєдинок.
All right, gentlemen, this is for the championship. You've been given your instructions in the dressing room. Protect yourself at all times. Follow my instructions. We will have a clean fight. Touch gloves. Let's make it official.
Ну і все готово.
Mike Goldberg, Joe Rogan, set for the start of round number one.
Нагнітали, нагнітали обстановку і вже тепер
Are you ready to fight?
The Predator, Mark Hominick.
вже починається. Зараз.
And we are underway.
Come on, let's do it.
Joe, give us your thoughts on the challenger. We've watched This guy shoot to the top of the featherweight division.
І перший промах наш.
What are his chances tonight of becoming the champion?
Подивіться, що він творить.
On a good night, I think this guy is capable of beating any man in the world at a hundred forty-five pounds. Plus, style-wise, he matches up pretty well against the champion.
Поки що джеб не проходить, backfist непогано.
We're just gonna have to wait and see if this is his night.
Так, backfist проходить.
That's a heavy spinning back fist. That did a ton of damage.
К- Кажуть, тренери, не роби так. Тобто не роби джеб, бо він не проходить.
Oh, big spinning back fist.
Nice Superman punch.
Oh, my.
Так, спокійно, трійка від чемпіона.
Spinning back fist just missed. Superman punch.
Так, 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 зловив, зловив.
Oh, nice left and a right.
Ми ще і не джеб робили, а панч.
Just missed with that one.
Ну і знову, знову він не пропускає і ударом в корпус зупиняє нашу атаку.
And good right hand counter.
Spinning back fist. Big connection. Push kick. And he answers.
Oh, he's hurt.
Ну, backfist він е, пропускає регулярно. І є right back kick.
Oh, back kick. Oh, my goodness.
He's hurt badly. He's down.
Стоп, стоп!
He ate that one.
Та ну зараз же, це ж чемпіон, він же зараз в submission піде.
He got rocked, but man, he snapped back quick. Half guard.
Вставай! Вставай!
Oh, he got reversed. Fighter on the bottom is, is trying to escape, but he's unable to.
Та встань ти!
Pushing his opponent away.
Нормально.
And he lets him back up.
Нормально, нормально все, поки що.
Under ninety seconds remains in round one. That's a heavy spinning back fist.
Backfist поки що працює, працює.
That did a ton of damage.
На нас.
Excellent combination.
Настрибнули. Самі на удар настрибнули.
Oh, he got tagged to the left.
Oh, but he ate a left hand. Oh, they're just throwing.
Так, непогано, перший раунд непогано.
Oh, they're exchanging here. forty-five seconds remains.
Ведемо бій, ведемо поки що.
Oh, big spinning back fist.
Так, у нього слабке місце. Backfist він не тримає.
thirty seconds remains in the round.
І right back kick.
Big kick. He caught the leg.
Захопив.
He's down. He dived down into the guard with that punch.
Ну це було важко, це був важкий удар.
He decides to let him up.
Spinning back fist, big connection. Round one complete. The crowd is on its feet.
Чудово, перший раунд все-таки непогано провели, і я думаю, що він за нами.
These two fighters kept it standing, and they went to war, Joe.
Перший раунд має бути за нами.
That was a beautiful display of striking skills from both guys, Mike.
І так само треба проводити наступні.
That round there is why we love this sport so much.
У нас немає слідів від побиття. А от чемпіон, по-моєму, там вже трошки, трошки отримав. Треба обережно з сайдкіком.
Let's check out some of the action from that round, Mike.
З лівим сайдкіком, тому що він знову захопив ногу і...
This was well timed here. Just a beautiful slip and counter.
І завалив. Ну от джеб погано проходить, backfist гарно проходить.
And look at this counter punch here. Scary power on that thing. And you can can see this punch here did some major damage.
Так, бачите, розбита у нього права сторона.
Some very impressive striking in that round, Mike.
Ну і другий раунд.
The beautiful Chandella Power.
Are you ready to fight? Are you ready?
Чемпіон відгріб за перший раунд, але ще є два.
We start round two. This fight scheduled for five five-minute rounds. That's a heavy spinning back fist.
Backfist проходить по ньому, і треба це використовувати.
That did a ton of damage.
І ще і right back kick.
Spinning back fist on the button.
На! І ще раз! Не вийшло! Що, відновився?
Oh, but he recovers.
Відновився. Непогано, непогано. Є шанс! Є шанс на чемпіонський титул вже зараз. Він не атакує взагалі.
Head kick.
Oh, that one wobbled him.
І... І ще раз.
Left hook, he's down.
І треба добивати, добивати! Так! Чемпіон!
By the referee.
Чемпіон U F C! Deni3D! Ось так, в першому ж поєдинку за титул!
We have a new U F C featherweight champion.
Оце так він провалив! Провалив чин, ну вже не чинний чемпіон. Вже не чинний чемпіон.
Jumps all over him from this position and just starts dropping some serious punches from the top.
Провалив бій і напропускав бекфістів, і тут ми добили його.
He gets over him and just finishes the job.
В двадцятому бої ми здобуваємо титул, Ю-, титул U F C.
Look at it from this angle.
Чемпіон світу в фезервейті. Ну, я вам скажу, таке враження, що з Альдо було б важче. Звичайно, грамотний бій знову ж таки. Знову ж, нікуди не поспішаючи, і давайте насолодимось цим моментом.
And with our official decision, here is Bruce Buffer.
Ladies and gentlemen, referee Herb Dean has called a stop to this contest at one minute, forty-seven seconds of the second round, declaring the winner by T K O. And now, the new U F C Featherweight Champion of the World, Dennis the Predator.
The Predator has earned the victory and becomes the new U F C champion.
Новий чемпіон світу в фезервейті Deni3D. Гомінік побув дуже мало з поясом. Ну і тепер, звичайно, треба уважно, уважно в наступних поєдинках, щоб не вийшло так, як у Гомініка. Один бій всього провести в статусі чинного чемпіона. Бо зараз всі захочуть у нас забрати цей пояс, і ми, ми таки підкорюємо Вершину змішаних єдиноборств. Давайте дивитися. Submission вечора у Деметріуса Джонсона. Тут Такея Мізугакі вийш-, виграв. Бій вечора Чейк Конго Брендан Шваб. І нокаут вечора Джуніор Дос Сантос Сін Маккоркл. Кід Ямамото виграє в своєму поєдинку і новим чемпіоном світу в фезервейті в U F C стає українець Deni3D. Просто, просто шикарно. Що тут можна сказати? І у нас все одно не вистачає грошей, щоб підняти собі level тренувань. Перша перемога. Титульна. Ну і дивимось. Deni3D стає восьмим. Восьмим бійцем року. Хоча, я думаю, з такими пунктами сімдесят чотири виграти титул. Тут треба давати найкращого бійця року. Але дали восьме місце. Виграє це звання Ліото Машида. Бій року. Не бачу наш бій. Марк Муньйос, Андерсон Сільва. Я так розумію, виграв Муньйос, так? Ні, Сільва написано. Нокаутом виграв Андерсон Сільва. Нокаут року. Нашого тут також немає. Виграє Річ Франклін. Ну і submission року тут нас також немає. Сін Шерк. Ну що нам дадуть? Не дадуть нам додаткові, додаткові гроші за те, що ми потрапили в десятку.
Congratulations, champ.
Ну і що тут можна сказати? Прекрасно проведений бій. Deni3D in топ п'ять. Ось так от. Deni3D не тільки в топ п'ять, а в топ п'ять pound for pound. Ось воно що. Дивіться, ми п'яте місце в pound for pound. Незважаючи на вагову категорію. Оце так так, це радує. Ну і тут ми чемпіони. Тут ми чемпіони і дивлячись, дивлячись, хто буде наступним. Хоча, хто б не був наступним, все одно він захоче відібрати у нас титул. Дивіться, Ерік Кох, з яким ми бились, уже друге місце. Нуньєс на третій позиції. Пайхао дуже близько.
Ну, буде цікаво. Буде цікаво. Ну і давайте, давайте насолоджуватись тим, що у нас є. Спробуємо якнайдовше тримати титул у себе. Хоча, бачите, можна програти в будь-який момент. Це я натякаю на бій з Нунізом перший. Ну і натякаю так само на Марка Гомініка, який начебто побив найсильнішого Альдо. І вже думав, що він чемпіон надовго. Але вийшов, вийшов українець і переміг його. Тому бої і взагалі спорт — це така штука, що можна програти в будь-який момент, якщо десь неуважно щось зробити. двадцять три роки нашому українцю, і він чемпіон світу в фезервейті. Вітаю вас, дякую вам за підтримку. Звичайно, на цьому проект не закінчується, ми будемо продовжувати битись і захищати титул. Будемо намагатися захистити аж до кінця кар'єри, хоча важко в це віриться. Дуже важко в це віриться. Тому надалі підтримуйте нашого спортсмена, не тільки цього спортсмена, наші команди, наших спортсменів, які на каналі в будь-яку хвилину, в хвилини поразки особливо треба підтримувати, ну і радіти, звичайно, в хвилини перемоги. Вітаю вас ще раз. Ставте великі пальці вгору, підписуйтесь на канал, коментуйте, також запрошуйте друзів та знайомих і не забувайте про спільноту у ВК. З вами був Deni3D. На все добре!